Не повірите, що я знайшов в музеї. Ось я гуляю по музею національної історії України, ходжу, ходжу і дивлюся, що позаду мене знаходиться лист. Ви скажете: «Максим, ну якесь письмо і письмо, так що там може бути цікавого?» А ви подивіться, хто його написав. Ви бачите автора? Ви бачите цей підпис? Ви не повірите, БОГДАН ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ особисто написав це письмо. Від цього письма залежала доля України. Щоб ви розуміли, БОГДАН ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ в 54-му році для чогось написав комусь письмо. Що було написано в тому письмі? Дуже важлива інформація, яка може врятувати життя України. Чи дійшла ця інформація? А це вже залежить від поштової служби. Наскільки швидко пошта це письмо доставить, настільки швидко прийде відповідь і настільки швидко Хмельницький зможе щось зробити. Яка була відповідь? Що зробив Хмельницький? Приїжджайте в музей і дізнавайтеся самі.